Так, сьогодні у нас unboxing біопалива. Бренд MyChem. Или MyChem. Ну, досить зручна упаковка, літр, Bioflame, біоетанол, 95% чистоти. Пишуть, що буде чисто горіти, без диму, без гарі, 100% plant derived, тобто 100% похідний від рослинних компонентів. Також круто, що є збоку, бачите, є збоку шкала заповненості бутилки. Тобто це майже повна. Я трохи потестив і тому можу досить зручно контролювати витрати палива. Подивимось. Тут є щось типу дозатора. Ну, на запах щось між спиртом і ацетоном, але не таке різке, як спирт, і не таке різке, як ацетон. Зараз ми його будемо тестити в новій версії нашої пальника, який вже складається з двох частин. Тут, бачите, тут сам пальник внизу, зверху на нього ставиться другий шар з-під другої консерви. І зверху на цю консерву ми вже будемо ставити наші рейки з системного блоку від задньої панелі, на які будемо ставити чашку. Все доволі міцне, можна вже навіть і каструлю ставити, як підписчики. Підписота просила, будемо ставити каструльку. Ну, тест будемо заливати. Прямо туди, у мене там є гніт, будемо його насичувати біопаливом. Трошки ми розлили, але воно туди все стіче і буде горіти як треба. Ще біопаливо, ну ж. Так, заходи безпеки, нічого рядом не повинно бути. Ну що, підпалюємо. Трохи Ну, горить досить непогано. І зразу ж от можна і ставити водичку. Що там не зайнялось ще повністю.
Зараз хай трохи візьметься. Там видно, як воно горить. Щось не дуже, ну. А ні, видно воно. Ну, як і обіцяли, запаху наче немає. Там просто багато старого, залишків старого пального. Ну, можна грітися. Ну, в ідеалі отак от. Хоп, поставили. І все, і воно там гріється. Горить. Так, ну що, для експерименту потрібно туди чай додати. Ось у мене є пакетик звичайного чаю. Ми його туди зануримо. Ну, зараз це холодна вода, але ми чекаємо. Видно синій вогник. О, тепло. Ніяк воно не візьметься, щоб було потужніше полум'я. Але можна і на такому. Зараз ми будемо його. Ось навіть спеціальні аксесуари є. Бачите, для того, щоб гасити пальник. Тобто берете пробку, звичайно, з коркового дерева, чи корок, і на клей садите на відрізану частину банки. І потім просто накриваєте, і без доступу кисню все там гасне. Можна допомогти.
Настільний у нас камін. Це, до речі, паливо для настільних камінів. От у нас настільний камін. Будемо на ньому гріти. Ну, гарі нема, запах якийсь все ж таки є. Невеликий, але порівняно з твердим паливом вигляді пігулок це небо і земля. І коштує біопаливо не дуже дорого. Це десь 130 гривень коштувало. Але можна за 340 гривень 5 літрів знайти і гріти собі все, що забажаєте. Ну, десь так. Чай я вже сам нагрію для себе. Все. Всім до побачення.